Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. Цей тиждень пройде для вас під прапором захисту. Ви будете сяяти, як зірка. Можливо, на цьому тижні якось так збудеться якась, якась ваша мрія. Хтось, можливо, допоможе саме в здійсненні цієї мрії, цього бажання. Можливо, на цьому тижні ви отримаєте якісь такі кошти, які ви чекали. Хтось вам в цьому допоможе. І мені завжди приємно бачити ось таке, коли приходить допомога, коли людина чекає і каже, ось, ось оця дійсно допомога. Бо якщо у тебе є якісь мрії, які бажання, то завжди хочеться, щоб вони здійснялися, здійснювалися. Тобто цей тиждень я вам бажаю, щоб приніс дійсно здійснення ваших мрій, щоб обов'язково хтось був поруч, який вам допоможе. Нехай цей тиждень пройде для вас легко. Нехай усі ваші мрії збуваються. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів.
Скорпіонам на цьому тижні, незважаючи на те, що і до вас буде так ярко сяяти сонечко, захочеться так, знаєте, зануритися в собі, так ось якось відійти від якихось справ. Щось таке, можливо, занурившись в себе, ви можете підсвітити собі майбутній шлях. Так щось проаналізувати і на потім, на майбутнє зрозуміти, як вам правильніше діяти. Тобто цей тиждень, можливо, хоч і буде хтось поруч, хто вам допомагає, але ви так щось, оце занурювання в себе, нехай буде таким, що ви дійсно, проаналізувавши, все так змогли на майбутнє вже більш чітко розуміти, в якому напрямку вам йти. Нехай цей тиждень буде для вас таким початком якогось нового шляху, де ви будете не самі, де обов'язково поруч з вами буде допомога від ваших близьких, від ваших знайомих, щоб ви не так не загрузилися в свої роздуми. Я вам бажаю вдалого тижня. Я вам бажаю усього самого найкращого. Занурте у себе, ви там зможете знайти відповіді на багато питань. Ви не самі. З вами поруч люди, з вами поруч таке яскраве сонце, яке вам дійсно допоможе. Вдалого тижня!
А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. Давайте дивитися, мої любі рибки, що у вас буде на цьому тижні? На цьому тижні, <clears throat> можливо, у вас такі доленосні події, можливо, щось прийде таке, що вам дійсно у цього захочеться чогось такого саме для себе. Можливо, прийшов той час, коли вам треба трохи відпочити. Можливо, вам на цьому тижні треба, так знаєте, відпустити все і довіритися вашій долі, такому, якомусь такому чомусь доленосному. У вас буде такий, знаєте, гарний відпочинок. Відпочинок, який дійсно пов'язан саме з бажаннями, з бажаннями, які ви так довго в собі носили, десь там стримували. Цей тиждень підказує, що зазирніться у себе і дозвольте собі відпочинок. Дозвольте собі здійснити ваші мрії, ваше якесь таке бажання, ваше особисте, не підлаштовуватись там під когось, а пам'ятайте, що ви у себе один, одна. Нехай цей тиждень для вас стане таким відпочинком, де ви зможете набратися сил, де він вам такий буде насичений енергією, насититися енергією. І дальніше ви будете у ресурсі, дальніше ви зможете ще з більшими силами щось таке робити, Я вам бажаю, що таки зверніть увагу на оцей доленосний тиждень, незважаючи на відпочинок. Нехай, можливо, у цьому відпочинку для вас, до вас прийдуть такі дійсно сили на майбутнє йти вперед. Я вам бажаю вдалого тижня. Не забувайте про себе, не забувайте. Я вам бажаю і усім нам мирного неба. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!